Доброго ранку. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас дуже приємний ранок, сонячно вже. Коли зашторені вікна, в цій кімнаті така приємна, е, розслабляюча і інтимна атмосфера. Дуже здорово. Сподобалось тут спати. Було е, тепло. Для мене нормально, а Річард ужарився. Мені дуже зручно за цим столиком робити макіяж. Для макіяжу я не використовую дуже багато косметики. Я беру такі тіні Pro Revolution чи Revolution Pro. Revolution Pro. Вони дуже гарні. Тут є і блискучі, і без, без блиску. Такі тіні на рівні з Dior, як на мене, дуже гарні і високої якості. Також у мене для вій Maybelline. Але я люблю накладні вії, а вже ж на моїй роботі, де я зараз, там заборонено накладні вії та манікюр, тому я використовую отаку туш для вій. Також в мене отакий от олівець для очей від Avon. Я купляю з Ніксу, але в мене зараз з Avon, він також гарний, водостійкий. Потім у мене така от помада від Max Factor. Це корал, дуже красивий колір, личить білявкам, таким світлошкірим. Також від Ніксу коректор. Потім я використовую L'Oreal пудру для світлого обличчя. Дуже добре використовувати отакий от тональний крем від Ніксу. У мене колір ванілла. Але сьогодні я його не буду використовувати. У мене і так гарний колір обличчя. І я надаю перевагу, щоб шкіра дихала. Але оцей тональний крем, він дуже легкий. Навіть для людей, які не люблять тональні креми, він всім підойде. Я просто сьогодні його показую. Я його використовую на роботу чи там ще кудись, але сьогодні не буду його використовувати. Поспішаємо на сніданок. Мені ця кімната так подобається, така красива. І ще отакі от кольори, такий а, м'ятний зелений та а, такий насичений пурпурний. Це а, кольори котеджу класичні. Я багато таких відео бачила з котеджами, з такими е, кольорами. Дуже красиво. Така незвичайна комбінація, але виглядає комфортно і, ну, я просто насолоджуюсь, дивлячись на таке.
Такі кути також дуже затишні, дуже красиво. Чад перший прийшов на сніданок, мене не дочекався, взяв каву для нас. У нас буде звичайний британський сніданок, який по всій Британії подають на сніданок. You decided to take juice?
Yeah.
Uh, yeah, just uh, one glass is enough for me. Це класичний британський сніданок. Сосиска, бекон, яйця, гриби, потім деруни картопляні, помідори та beans, це квасоля в томаті. Моменти дуже приємні. Ранкова кава, так все красиво сервіровано. Оце молоко. Дуже добре все. Я просто насолоджуюсь. О, тут не стільки їжа, стільки бути в такої красі. Ну, але ж і їжа також смачна. Але просто навіть посидіти в такому місці дуже красиво. Розглядувати інтер'єри. Мені подобаються в котеджах отакі от полички, на яких ставлять, як тут квіти, це штучні квіти, але можливо поставити і живі квіти. Також я бачила у котеджах на таких поличках колекція чайничків фарфорових, порцелянових чи там ще якихось. Також дуже красиво. І я так вважаю, якщо якісь сервізи туди ставити, також було б добре. Ще пройдусь. Зараз немає людей. Дуже зручно робити відео. Також от такий от кут затишний біля барної стійки. Дуже добре. Таке маленьке місто, місце, але тут і стільці, і столики, як маленький диванчик. Дуже добре біля коміну. Та гарно, коли немає людей. Ой, я просто обожнюю в котеджах отакі кольори. Так, а це де ми проживаємо, тут другий поверх. Також от на моєму шляху така поличка біля сходинок. Також дуже добре, можливо, сюди щось поставити.
Так, а це наша кімната. А сюди йде ще одна кімната. Оце весь другий поверх. Тобто лише дві кімнати. Все, зараз повертаюся до сніданку. Також дуже зручно, що е, вимикач світла і тут, і зверху також. You know, I'm enjoying these colors in the cottage, like uh, purple, which you adore, it's your favorite color, as I know, then this minty uh, green. Uh, what uh, can you say about these colors in the interior, or at least in the old cottages? What can you say as British?
I think that yeah, I think I like the style. I like the the plants that are up on the shelves.
Mm-hmm.
Gives it that kind of uh, almost like a a garden inside feel. But I th- yeah, the green and the, that particular green and the, and that particular purple, I think is a good combination of colours.
Mm-hmm.
So, so yeah, I like it with the, the pictures on the walls.
Mm-hmm. Beautiful.
It feels very nice.
And uh, would you like such colors for your home, for your interior, maybe at least for some room?
I think you've yeah, I think you've got to get the right kind of home. It, it, it fits here because it's an older style of property, but but definitely the combination is is, is nice for this particular type of yeah yeah yeah.
Oh, mm-hmm. For you it's also pleasant, not just for me. Mm-hmm.
Mm.
Річард також, хто розуміє англійську, розповів, що йому подобається така комбінація кольорів, пурпурний та зелений м'ятний. Також йому подобаються отакі полички з квітами. Він сказав, що в нього відчуття, як тут сад знаходиться. Ну, це, я б сказала, не як сад, а ну, як оранжерея. Це те, що у нас вдома. Також немає такої полички, тому що у нас більш сучасний дім. І Річард також сказав, що такий інтер'єр, такі кольори підходять для певного типу будівель, наприклад, як котедж. Я з цим згідна. Да, такі кольори для котеджів, для старовинних будівель дуже підходять. Але для сучасного потрібно дивитися, якого стилю сама домівка. Це нам принесли традиційний британський сніданок. Куди ми не їдемо, ми завжди беремо традиційний сніданок, тобто нічого іншого, тому що це дуже смачно.
Lovely, thanks.
Цієї їжі достатньо на цілий день, як на мене. Тобто після такого сніданку ланч або обід не потрібно вже брати. І в подорожах дуже зручно.
Річард також помітив, що тут є ем, кров'яна ковбаса, вони її називають black pudding. Отак от. Я була здивована, що в Британії е, кров'янка м, популярна, ну, це як традиційна їжа, її не всі їдять, також як і в Україні. Але тут м, це подають також на сніданок, як традиційну місцеву їжу.